Оця пиль, шум, гам, бухкають, таке, як на війні.
Уже 2 роки в таких умовах живуть мешканці приватних будинків по провулку Чернишевського у Полтаві. Джерелом гуркоту вони вважають підприємство, що орендує ділянку на території заводу, розташованого поруч. Усе б нічого, кажуть люди, та їхні будинки на відстані всього кількох метрів від паркану.
Оце 5 метрів від забора до забора. Пиль іде стовбом у хатах, а бухкають, що в нас дребежать у хатах і вікна, і у сервантах посуда.
Зараз грузять машину.
Ну, тут прямо щебень отут лежить.
Ось тут щебень прямо за забором. Вони починають роботу в 6 утра. Приїжджають машини, то розгружаються, привозять здорові такі длинноміри, розгружаються. Як розгружаються, це шум, положили бетонні плити там, капітально. І тепер по рейдером по тих плитах. Це шум такий гуркіт, прямо невозможно його передати. Ми пенсіонери. Ми нікуди не ходимо. Ми в дворі, якщо ми в дворі знаходимося, ми не можемо друг з другом балакати. У нас шум такий, що ми не чуємо друг дружки.
Дошкуляє гучний сусід і пані Ларисі. Через шум нема відпочинку, через пил важко дихати, скаржиться жінка.
Подъезжают многотонные грузовики, которые привозят строительный материал.
Під'їжджають багатотонні вантажівки, що привозять будматеріал. Цілий день гуркіт неймовірний, стоїть пил по усьому нашому провулку.
Целый день стоит такой грохот неимоверный, стоит пыль по всему нашему провулку на определенном расстоянии, потому что здесь была санитарная зона.
Раніше, коли завод функціонував, усе велося на певній відстані, тому що була санітарна зона. Робота велася всередині цехів.
И все это велось внутри цехов.
Гупає так, що ну, в мене собачка охотнича, вона привикша до вистрілів. Як гупне, вона з будки вискакує. Що вони там вибивають?
Мешканець будинку по провулку Чернишевського Іван Назаренко каже, для захисту від шуму та через засліплюючі ліхтарі підприємства місцеві зробили захисні віконниці.
У них отут горіло чотири фонаря галогенових, ну, хоч голки збирай на цьому переулку. Дзвонили ми і в райисполком до Синяговського, і в горисполком, а потім в поліцію дзвонили. Приїжджає патрульна поліція, подивились, хорошо, ми порішаємо. Реакції ноль.
Власник заводу, на чиїй території підприємство орендує ділянку, не на камеру пояснив. Фірма закону не порушує, бо всі роботи виконуються на території підприємства. Юристи ж порадили людям звернутися в головне управління Держпродспоживслужби області та в екологічну інспекцію.
Це саме Держпродспоживслужба і Державна екологічна інспекція. Що стосується от санітарно-охоронної зони, то відповідно в залежності від видів діяльності і виду роботи підприємства, навколо якого вона поширюється, то вони діляться на 5 класів.
Якщо брати там встановлену законом мінімальну відстань цієї санітарної захисної зони, то вона становить при п'ятому класі 50 метрів.
Після звернення людей можуть призначити перевірку підприємства на наявність всіх необхідних дозволів, зазначили в Держекоінспекції.
Вони можуть звернутися зі зверненням громадян, щоб воно відповідало закону про звернення громадян. Тоді Державна екологічна інспекція Центрального округу зможе написати листа, а також составити матеріали для отримання згоди від Державної екологічної інспекції України на здійснення позапланового заходу.
Таке звернення має бути оформлене згідно з вимогами закону. Обов'язково треба вказати суб'єкта господарювання, його юридичну адресу і код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України.